Чи вірите ви у якісь забобони? <laughs> Таке несподіване питання на початку нашої історії. Чесно скажу, я, наприклад, вірю, тому що багато забобонів у нашому житті буває, я не знаю, як це сказати, скоріш за все, <laughs> справедливі, правдиві, тому що деякі забобони, вони дозволяють нам притримуватися якихось рамок. Але, наприклад, у Японії з цими забобонами все набагато-набагато цікавіше. Тому сьогодні ми поглянемо на один такий забобон. Сподіваюсь, вам подобаються свічки. Червоні свічки. У маленьких містечках Японії існує такий забобон. Якщо хтось залишає червоні свічки на сходах перед святами, не торкайся їх і не дивися у верхню частину сходів, бо той, хто підійде, вже чекає на тебе. Кажуть, що ця традиція народилася з жахливого випадку столітньої давності. Мійо Кавасакі, вона працювала в кафе на березі річки. 14 лютого для неї нічого не значив, лише більш подонких годин на роботі. Вона поверталася додому пізно, крайне пізно, через старий місток, що вів до під'їзду її будинку. Вітру не було, тільки темрява. Вона помітила свічки. Точніше, один ряд червоних свічок на сходах під'їзду. Вони вигоряли дуже повільно, ніби живі, і кожна ледь світилася власним червоним світлом. Мійо вона замислилась, хто таке ставить, і тоді помітила тінь, що стояла за верхнім прольотом. Вона була людською, але щось було не так. Ноги вигиналися під неприродним кутом, очі не блищали, а випромовлювали темряву. Мійо, вона хотіла зупинитися, але ноги підняли її самі. Вона ступила на першу свічку. Біль прокотився по стопі, ніби палець вдавився всередину кістки, світло загасло, і запах крові заповнив сходи. «Не ходи», – шепотіла тінь, – «або залишайся тут». Міо не могла відвести очей. Вона відчула, як її м'язи почали рухатися без контролю. Кожен крок був важким, якби сходи самі вирішили, як ти ступаєш. Свічки горіли довше, ніж фізично можливо, і залишали сліди гарячого воску на шкірі, які після зникали, наче її тіло самостійно заліковувалось. М'язи і нерви працювали без її волі, ноги йшли далі, хоча вона сама кричала всередині.
На середині сходів вона почула голос. Ти все ще боїшся? Я ні, хотіла відповісти Міо, але рот рухався сам. Слова були чужі, і голос звучав її власний, але інакший. Тінь простягла руку. Вона відчула, як палець входить у плече, як кістки трохи зсуваються, щоб тіло могло рухатися по її команді. Вона досягла верхнього прольоту. Світло свічок тануло на сходах нижче. Тінь нарешті показала обличчя. Лише рот. І він посміхався. Тепер ти зі мною, сказав він. Міо відчула, як її свідомість плавно віддаляється від тіла. Тіло стало тілом тіні і йшла вниз рядом зі сходами. Сусіди знайшли свічки, жодної людини, ні звуку. Але червоні сліди на сходах були чіткими, як нові кістки, що вписалися в дерево. Кажуть, якщо проходиш там після 14 лютого і бачиш червону свічку, ти або не спішиш, або залишаєшся на сходах назавжди.